Розглянемо ось таку відповідність на НМТ з математики. Увідповідніть початок речення з його закінченням так, щоб утворилося правильне твердження. Розглядаємо перший випадок. Маємо логарифм числа n за основою 3 плюс логарифм числа 2 за основою 3, і це дорівнює логарифм числа а за основою 3. Отже, пригадуємо властивість логарифмів. Якщо ми додаємо логарифми, то числа, які ми логарифмуємо, при цьому множимо. Тобто маємо логарифм за основою 3 числа n помножити на 2. І це дорівнює логарифм за основою 3 числа а. Таким чином бачимо, а дорівнює 2 помножити на n. І це є відповідь D. Отже, до першого завдання відповідь D. Далі переходимо до наступного завдання. Друге завдання в нас різниця логарифмів. Тут теж можна скористатися властивістю різниці. Якщо ми віднімаємо логарифми, то числа, які логарифмуємо, при цьому ділимо. Добре, тобто виходить, що логарифм за основою 3, 2 поділити на n, дорівнює логарифм за основою 3 числа а. Очевидно, що а дорівнює 2 поділити на n. 2 поділити на n – це відповідь Г. Отже, до другого завдання відповідь Г. Чудово! І останнє. Останнє таке. Якщо 9 поділити на 3 в степені n дорівнює 3 в степені а, то а дорівнює. Давайте спочатку дев'ятку запишемо як 3 в другому. І ділимо на 3 в степені n. Тоді знову згадуємо, якщо ми степені ділимо, то показники віднімаємо. Отже, виходить, що це буде 3 в степені 2 мінус n. І маємо 3 в степені а. Таким чином, а дорівнює 2 мінус n. І це є відповідь Б. Отже, до третього відповідь Б. Все легко і просто.